Шалом, це Славко. Оце у нас вибух ракети на лівобережжі. Уже якщо араби виклали проросійські, то і ми можемо. Але я скажу, що світ приділяє недостатню увагу атакам в цьому напрямку. На жаль, не знаходить належного висвітлення. Якісь ми для них люди другого сорту. Ну, що скажеш, дискримінація. Я скажу, що так от валити, ну, мешканці лівобережжя розуміють, куди вони цілилися. Кажу, так от валити корейськими ракетами, я скажу, це просто жахливо. О, бачите, он воно летить, зараз вибухне. О. Дикунство і варварство, я скажу так от, атакувати. Але ну що ти з них віжнеш? І світу, як завжди, ви бачите, все одно. Що, бачите ж, не палестинці тут мешкають. Так, це тут є розмови за Суджу, ідуть всілякі. Так, ось напрямок Суджі. Я скажу, що якби це було нормальне українське вторгнення, це можна було б вітати. Але позаяк це не перейде масштаб подібних попередніх рейдів РДК, хоч кажуть, що це не РДК рушило. І бачили навіть якихось 3 одиниці бронетехніки. Що на це все можна сказати? Що був би масштаб, то цим можна, можливо, було б розвантажити фронт, відволікти противника, ну, власне, проривом. Але як нам сахіби дозволять атакувати і куди, власне, атакувати? Атакувати в бік Курська, це було би прекрасно, якщо була б німецька мобільність і можливість відступити. Що такі рейди мають сенс не тоді, коли вони доходять до Суджі. Такі рейди мають сенс тоді, коли вони доходять до Курська. І якщо почечаяння, ну ви бачите самі, яка тут місцевість, якщо почечаяння, ну найкраще, ви бачите рельєф місцевості, не найкращий напрямок для рейдів на техніці обраний, я вам скажу. Тому я не вірю, що він буде глибоким. Але сама ідея єдиновірна, тому що на півдні чекали, якщо були якісь резерви, то атакувати слід було на півночі. Кішка проривається. Ну що ж, будемо сприймати це як японські дії 44-го року, що уміння обозначить удар, уміння показати, що ми знаємо, як треба планувати, ми знаємо, куди треба бити, в якому напрямку, але Ми цього не робимо, тому що, ну, ви самі розумієте, тому що чому? Тому що і сахіби не дозволять, і нема дуже чим, і нема великої рішучості. Та й місцевість, я скажу, що потім, якщо вшиватися на бронетехніки, то це не найкращий рельєф, щоб вшиватися на бронетехніці, бачите? Отакі от новини. І що ще можна сказати на це все, що отут от в районі все-таки противник, перш ніж сунутися, вирішив зачистити Желанне. Кішка натиснула, все, зараз я ввімкнуся і продовжу.